До інших тем. Що робити, якщо ви вирішили отримати захист у Франції? Це питання чи не найважливіше для українців, які продовжують прибувати у цю країну або переїжджають з іншої європейської держави. У проблемі розбирався наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Так, вітаю, студія. Отже, хотів розповісти вам про те, що якщо ви приїхали у Францію, от у вас перший день, що вам треба робити? Як правило, людей привозять сюди або автоперевізники, от за моєю спиною є зупинка, де постійно наші люди приїжджають, і там їх вигружають, і вони там з валізами вже стоять. Або на залізничний вокзал. Ну, скоріше за все, це автоперевізники. Отже, ви приїхали до Франції, у вас є валіза, ви один чи одна, або з дітьми. Що вам далі робити? Перше, що треба зробити, це взяти свій телефон і набрати номер 115. Це така собі гаряча лінія, де ви кажете або англійською, або французькою, що ви прибули, наприклад, як ми зараз знаходимо в місті Реймс, ви кажете, що я в Реймсі, я прибув, і в мене немає де жити. Якщо вас не зрозуміли, або ви не знаєте іноземних мов, то за хвилин 10-15 ця служба екстрена зв'яжеться вже з асоціацією, яка займається саме проблемами українців тут. Ця асоціація називається CIAO. Там працюють люди, які знають і російську, і українську мову, і вони далі опікуються вашою долею. Отже, хвилин за 15 вам передзвонять ці соціальні працівники, ви пояснюєте свою ситуацію, вас приїжджають, забирають на автівці, і далі вас переселяють до так званого екстреного житла. Це житло надається на тиждень, на кілька днів, в залежності від подальшої кількості у вас в сім'ї і подальшої можливості на вільне житло. Вас переселяють, як правило, це невеличкі готелі, там немає ні кухні, там привозять інші волонтери вам їжу, ви чекаєте свого часу на вселення вже в тимчасове житло. На цьому етапу ви взагалі ще нічого нікому не платите. Це добровільно все, це безкоштовно для українців. І потім ця асоціація займається оформленням ваших документів. Найперше, що вам потрібно тут зробити, це отримати захист від Республіки Франція. Це документ, це нагадує неначе як паспорт з фотографією, і вам присвоюється ідентифікаційний код там. Цей документ є підтвердженням того, що ви легально перебуваєте у Франції і можете, і в подальшому він як основа є для збору інших документів, які вам тут знадобляться. Ще хочу наголосити, що обов'язково, коли ви сюди приїжджаєте, треба подумати про те, що вам потрібен французький номер. Бо французький номер, як і в Україні, він підв'язується під банківські послуги, він підв'язується під інші соціальні служби, під міграційні служби, і без нього українські номера не годяться для цього. Як правило, і раніше, і зараз ці всі картки видаються безкоштовно. Ви показуєте паспорт у магазині, відповідно якоїсь, які там, як і у нас там, Vodafone чи Київстар, і ви показуєте паспорт, і вам видають картку. На сьогоднішній день і досі, і з початку війни ці послуги всі безкоштовні. Ви не платите жодним чином за цю картку, ви не платите абонплату, бо це оцей процес інтеграції у Франції, вони домовилися з нашими представниками мобільних послуг, і тому воно це безкоштовно. От ви отримали оцю картку захисту. Для цього вам призначають рандеву соціальні ваші працівники. Ви йдете у префектуру, і там ви даєте весь пакет документів, які у вас є, і соціальний працівник до того ще збирає на вас все досьє, щоб у вас не було ніяких проблем. Як правило, це може займати хвилин 10. Ви отримали цю картку, і далі починається процес оформлення подальших документів. Про те, що от ви отримали вже цей захист, і тому що далі вам, які можливості з цим захистом у вас має бути у Франції. По-перше, вам потрібна обов'язково поштова адреса. У вас два варіанти. Або туди, куди вас поселили тимчасово, можливість є у господарів цього готелю вам надати там адресу. Якщо такого немає, то є інша ще асоціація, яка займається не лише українцями, а всіма мігрантами, які прибувають у Францію. І без проблем ви отримуєте поштову адресу цієї організації, ви просто приходите за своєю поштою до них, і в віконечку вам видають листи, які ви отримуєте від інших соціальних служб французьких. Отже, ви оформили собі ще і цю адресу. Наступний етап – вам треба отримувати якісь гроші. На сьогоднішній день на одну людину у Франції дають 204 євро. Це розрахунок 6 євро 80 центів на людину на добу. Це в разі, якщо ви не платите за житло. Якщо ви платите за житло, і на це у вас є законні підстави, документи, то вам додають на добу ще 7 євро і 40 центів. Тоді вже у вас сума зросте. Але так, якщо ви не платите, як ви проживаєте безкоштовно, то тоді це буде десь 204 євро, 210 євро, в залежності від кількості днів у місяці. Для цього, щоб отримати ці гроші, ви берете весь свій пакет документів і йдете до міграційної служби французької. Там розглядають вашу ситуацію, ваш сімейний стан, одні ви чи дитина, яка дитина, скільки років, і вам призначають платіж. Вам одразу видають пластикову карту.
Ця пластикова картка, ви можете розраховувати з нею будь-де, де є термінали. Але є обмеження. Ви не можете з неї зняти гроші з банкоматів, і ви не можете, наприклад, розплатитися за те ж проживання. А для цього вам саме потрібно ще оформити і банківську картку французьку. Бо всі оці фінансові всі операції інші, які вам потрібно для того, щоб жити тут комфортно, потрібно розплачуватися французькою карточкою. Отримавши цю картку, ви чекаєте десь від 30 до 45 днів, і лише після того на картку цю приходять ваші гроші. Соціальне житло. Ви можете його отримати, але це пройде досить тривалий період. Як правило, тут ті, хто тут люди давно вже живуть, кажуть, що це може 8 місяців, може рік, а то і більше. Це в залежності від того, які є можливості в регіоні, де ви живете, як асоціація працює з тими людьми, які здають це житло, чи безкоштовно, чи треба буде платити. І на цьому ви поки що зупиняєтесь, і якщо у вас є діти, тоді ви чекаєте от кінця десь серпня і подаєте документи до префектури, де ви зазначаєте, що у вас є дитина певного віку, на неї всі документи надаєте, і тоді там вирішують, який коледж ваша дитина буде ходити. Безкоштовно дитина ходить, але оплачувати чи не оплачувати за обід, це вже визначає кожен коледж по-своєму. Наскільки вони солідарні з Україною, наскільки в них є фонди внутрішні, резерви фінансові. То, ну, взагалі-то кажуть, що якщо навіть і платне, то наші люди платять десь 10-15% від суми, там 180 євро на семестр на ціле. На цьому поки що в мене все. Студія.
Дякую, колего, за корисну інформацію. А її нам надав наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.